Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко.
Не віриться, що дідусь помер.
Смерть — це тяжко.
Я гадаю, що життя тяжче.
Коли я була тинейджеркою, нашу сім'ю переслідував демон Трикстер, який хотів, щоб я вийшла за нього. Я думала, він зник назавжди, аж раптом ти знайшла на горищі ось це.
Фу, хто такий Бітлджюс?
Не смій промовляти це ім'я!
БІТЛДЖЮС!
Я серйозно, Астрід, не смій! Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться.
БІТЛДЖЮС.
Бітлджюс козирний туз. Зі мною ти від щастя вмреш.
Живі та мертві здатні дійти згоди. От зараз і дізнаємось. Кажи, де Бітлджюс?
Де Бітлджюс?
Бітлджюс?
Не стримуйся, не придушуй емоцій.
Ти лише плід моєї уяви.
Та ти що? А це теж плід твоєї уяви?
Фу.